Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірував в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангелія від Івана 3:16.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює ваш шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ. Христос ся рождає!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла.
Раненько, сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає. Мати з дітьми із Сибіру батька виглядає. На небі зірка, сонечко сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає. А на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле вже не буде в Україні неволі ніколи. Вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні і нові, як тим пастирям, нехай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, нехай вступлять з дарами й до вашої хати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
До вертепу всі прилиньмо своїми серцями, та нехай панує згода і мир поміж вами, а Ісусик нас до серця усіх пригортає. Тож всі разом провінчуємо: Христос ся рождає!
Славімо Його!
Всіх довкола звеселя, бо прийшли різдвяні свята, ласка Божа в кожну хату, бо Ісусик народився, і світ Божий звеселився. По всім світі хай лунає: Христос ся рождає!
Славімо Його! На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято воскресає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. І колядка над землею з білим ангелом летить.
А я хлопець українець, ще й козак Дніпровий. Прийшов вам віншувати день Нового року. Новий рік настає, старий рік утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає!
Славімо Його!
У Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог ся рождає, то хто може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми безмірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу хвалу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же,
Тут же, тут же, тут.
Коляд, коляд, колядниця, сонце наче паляниця, там у небі білий млин, мука сиплеться з хмарин. Я вареників зготую, всю родину почастую, пампушки і завиванці приготую рано вранці. Врожаї будуть багаті, українці заповзяті. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Коляд, коляд, колядниця, сяє небо, мов зірниця, промені від зіроньки дістають голівоньки. Місяць ясно усміхнувся і миттєво поковзнувся. Мчать на санях сріблоясних мрії в кожушках атласних. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слово Божеє взялося тіло, темнося земних,
темнося земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дозвольте ж, друзі, ще за словом тим, не вимагаючи в подяку плати, за звичаєм прадавнім і святим, здоров'ям, щастям всіх вас вінчувати. З роси, з води, дай Боже нам усім Різдва святого на рік дочекати і поривати в тисячні ряди могутнім, вільним співом коляди.
Вітати із народженням Христа. Складемо руки тихо у молитві, уклін зішлемо Богу поміж нас. Ми не самотні з ворогом у битві, ми сильні духом в цей нелегкий час. Подай же нам, Боже, ласки сьогодні, на славу Твою хай колядка лунає. Вітаємо в родині диво Господнє, моя Україна, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Добрі господарі, шана родині, свято велике у цій Божій днині. Сію пшеницю вам, сію пшоно, щоб у цім домі багатство було, щоб з кожним роком родина зростала, приріст у Щодня більше й мала. Дівчата на радість, мов квіти цвіли, а хлопці сини, мов дубочки росли.
Хай все вдається за те, що починається. Люди віддячать за те, що дає. Гідність козацька хай буде в крові. Будьте щасливі, будьте здорові. Щедрі господарі, шана родині. Свято осяяло світ Божий нині. Сію пшеницю, сію пшено, щоб у новому році ще краще було.
Коляда, колядин, я прийшов до вас не один. Колядую щиро вам, побажання всі роздам. Щастя, радості, добра, і здоров'я, і тепла. І побажання ці прийміть, якщо є чим, пригостіть. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Щедрик, ведрик, щедруня, я дівчина красуня, щедрую вам у хаті, будьте здорові і багаті. Побажання ці приймайте, якщо є чим, пригощайте. Христос ся рождає.
Славімо!